Принцеса Анна явно тріумфувала, зображаючи заклопотаність і здивування. А Гальшка так розгубилася, що спершу навіть не знайшлася, що відповісти єхидній тітці. Втім, вона швидко схаменулась, посміхнувшись не менше медоточиво у відповідь, подякувала принцесі. Ви дуже люб'язні, Ваша Високосте. Приємно бачити, як ви дбаєте про благо сестри. Думаю, мама була б задоволена такою увагою. Король зацікавлено стежив за суперечкою, недбало замаскованою ввічливими фразами. Колишня Гальшка, напевно, промовчала би і зніяковіла, а тепер племінниця явно не збиралася поступатися Анні. Дівчинка дорослішає. Принцеса Анна Ягелонка і княгиня Гальшка Острозька в історичному романі «Сумно ангел зітхнув».